Слава Україні, друзі! Мої вітання усім. Сьогоднішнє коротке відео – це буде такий експромт, відповідь на запитання моєї підписниці. Я дуже вдячна всім своїм підписникам і з задоволенням відповідаю і буду відповідати на ці запитання. І сьогодні буде бонус. Смачнюща гречана каша. Рецепт стародавній. Буду варити кашу гречану і відповідати на запитання. Рецепт цієї страви я дізналася ще коли була студенткою, коли ми жили в студентському гуртожитку і в нас вже була маленька донька. Вона дуже полюбляла на ходулях вести розвідку боєм в коридорі, на кухні. І ось так якось її ловлячи, я зустрілася на кухні із бабусею, точніше прабабусею, яка приїхала нянчити правнучку свою. І з нею я потоваришувала, і отак від неї я дізналася цей рецепт. Бабуся була з Лисянки, якщо я не помиляюся. І ви знаєте, що я ні до того, ні після того більше рецепту, такої гречки, такої страви я не зустрічала, і з ким би я про це не говорила, нікому невідомо було, з мого оточення. А бабуся казала, що на Лисянщині так у них гречку готують. Дуже смачно. І в чому основна фішка цієї страви, такого способу, точніше, приготування, що гречка зовсім не має запаху гречки. Ви скажете, навіщо її <laughs> тоді таку варити? Ну, але є частина людей, які не люблять гречку через її оцей такий сильний запах. В тому числі і мій син такого не любить, а цю гречку він їсть. Спробуйте і ви. Якщо, скажімо, гречка, як ми кажемо, пуста, не заправлена маслом або там без шкварок чи котлет, вона такий собі наїдок, то приготовлена таким способом, вона дуже така поживна і не потребує ані масла, ані шкварок, хоча можна за бажанням шкварок додати, масло, на мою думку, взагалі тут не потрібне. Я не кулінарний блогер, тому ось так покажу дуже швидко. І перед тим, як показувати, скажу, що нам потрібно для цього зелена гречка промита, одне яйце і засмажка. Цибулька з морквою пасировані, я пасирую на олії, можливо, хтось любить там на смальці, з шкварочками теж годиться. Запитання стосувалося мого ставлення до таких препаратів, як епін і фітоспорин. Оскільки ці два препарати порівняти не можна, то сьогодні дам відповідь про епін, а наступного разу про фітоспорин. Хоча зразу скажу, фітоспорин ставлення. Сьогодні ж скажу вам про два препарати – епін і циркон, бо зазвичай вони продаються разом і Обидва цих препарати позиціонують як адаптоген. Розумієте, дуже багато цих маркетингових цих штучок, таких віталайзер, адаптоген, це так дуже узагальнює і маркетологи так розширюють аудиторію, яка буде споживати цей препарат. Але якщо бути точнішим, то циркон – це імуномодулятор, а епін – це регулятор росту. Все, що я буду говорити далі, це буде стосуватися випадку, коли ми впевнені, що препарати ці оригінальні. Чому я так кажу? Тому що навіть тоді, коли епін почав з'являтися на прилавках, незабаром почали з'являтися і підробки, тому що дуже хотілося зловити рибку в мутній воді, я думаю, так як і зараз декому. І це було легко зробити, пакетик, який яскравенький, і така пластмасова капсулка з кришечкою, і там прозора рідина, яка має запах спирту. Простіше, мені здається, нема що вже підробляти. Якщо ці препарати оригінальні, ну тоді говоримо таке. Вони дуже різні за своєю природою, за механізмами дії і за результатами їхньої дії. Епін був вперше добутий із квітів рапсу. Одні джерела пишуть з пилку рапсу, інші пишуть з приймочки маточки рапсу. Але то не має значення. На сьогоднішній день він хімічно синтезований. Епін – це препарат гормональний, і в його основі лежать так звані речовини брасиноліди, які фактично є гормонами вищого порядку, тобто вони управляють іншими гормонами. Це препарат хімічно синтезований аналог і за природою своєї стероїдний гормон. Зразу відсилка до стероїдних гормонів, стероїдів, які вживають іноді люди. Препарат циркон, він не гормональний, і його основою є так звані гідроксикоричні кислоти, це така збірна назва, туди входить багато кислот. Ну, такі, які ви могли чути, це шикімова кислота, часто використовується в косметології, кавова кислота, хінна кислота. І, як я вже казала, це не гормональні препарати. Хоча вони синтезовані, хімічно синтезовані аналоги. Циркон – це, по суті, екстракт ехінацеї. Досліджувався, добувався з ехінацеї, бо там цих речовин найбільше. І взагалі і епін, і циркон, їхні оці бази, їхні хімічні основи, вони містяться в кожній клітині рослини. Тільки в таких дозах, які треба рослині, і виробляються тоді, коли це потрібно рослині. Хоча те, що епін препарат гормональний, робить його дієвим, але небезпечним. І, як я вже говорила у попередньому відео, є небезпека передозувати і викликати зворотний ефект. Навіть Вперше епін почав продаватися під назвою Епін, а тепер Епін Екстра. Епін припинений випуск його. Ну а в чому різниця? В тому, що Епін Екстра в 10 разів меншої концентрації, ніж був епін, тому що було дуже багато нарікань, дуже багато таких негативних досвідів. Відразу скажу, що спільного в них те, що обробляти ними треба по листу, ні в якому разі не поливати, бо просто ефективність їхня буде нуль. Вони за своєю природою слабкі кислоти і будуть нейтралізовані слабколужним середовищем ґрунту. І наступне, що особливо важливо для епіну, що ні в якому разі не можна його застосовувати, коли рослина недостатньо підгодована. Точніше, після обробки необхідно за день-два рослину так дуже капітально підгодувати. У зв'язку з тим, що препарат епін гормональний, є дуже небезпечним невиконання регламенту. Навіть виконання регламенту, але застосування не у відповідні періоди теж може призвести до результатів плачевних. Застосовувати епін краще в очікуванні стресу і ні в якому разі не у період активного стресу, тому що це буде згубно діяти на рослину. Уявіть собі, як людину, яка голодувала вже там кілька днів, заставити бігти по пустелі. Ми навпаки намагаємося стримати ріст рослини. Ми, наприклад, додаємо янтарну кислоту, бурштинку, для того, щоб стримати під час стресу ріст рослини, зекономити її енергію. І ми їй даємо цю бурштинку і кажемо, ось на тобі, не витрачай енергію на її синтез у своєму організмі. А в випадку з епіном ми що? Навпаки, заставляємо рослину більше синтезувати всіх речовин, тобто ми її заганяємо ще в більший стрес. Що ж можна обробляти епіном і цирконом? Ні в якому разі не можна епіном обробляти бульби, цибулини, кореневища. Їх дуже добре обробляти цирконом. Циркон має дію таку стимулюючу до коренеутворення. Насіння епіном обробляти лише старе. Обробка епіном старого насіння буде ефективна. І не бажано обробляти свіже насіння епіном. Цирконом можна, а можна і просто водою. Застосування епіну найбільш ефективне у період бутонізації і цвітіння. А застосування циркону, в будь-які періоди життя рослини, це така просто підтримка рослини. Імунітет рослини покращиться, але це не виснажує рослину. Тоді як епін – це такий вибуховий ефект, і він дуже виснажує рослину. І це варто робити тільки коли дійсно от в очікуванні стресу, коли це буде дійсно серйозний стрес. Більшість дослідників На тому сходяться, що таким стресом, проти якого ефективний епін, це посуха. От пару років тому, коли була посуха, я епін застосовувала. Чи то епін допоміг, чи не епін, ну, рослини вижили, але ж я і намагалася поливати і так далі. Циркон застосовувала, коли він в мене був, зараз в мене його немає, тому і застосовувати поки що не буду, а якщо і буду застосовувати, то екстракт ехінацеї. Власне, це і є циркон. Епін і циркон не можна ні в якому разі застосувати одночасно, тому що у них зовсім протилежні дії. І це просто зіб'є рослину з пантелику. Не бажано змішувати епін і циркон з іншими речовинами, якими ви обробляєте, бо просто ці інші речовини можуть їх нейтралізувати. У них слабкокисла реакція цих епіну і циркону. А у багатьох препаратів, які ми використовуємо, у них лужна реакція, тому це буде неефективно. Ну і такий загальний висновок, що циркон – це найбільш такий безпечний, екологічний препарат, хоча, можливо, дія його не так яскраво виражена. А от епін діючий, але ця дія, вона якби, знаєте, по лезу бритви. Ось тут буде позитивна, а ось тут далі буде ефект, ну, дуже плачевний. І знову ж мене напружує те, що на початках епін і циркон вироблявся у Москві. І технології там в епіну мікробіологічні були, і якби на сьогоднішній день бачу, що знову ж таки в інтернет-магазинах продаються в ті ж самих пакуночках, де написано Москва. Яким чином? Яким чином потрапляє оце все з написом Москва в Україну? І тут знову якесь джерело обману. Чи то підробка, то тоді не пишіть Москва, чи то контрабанда, то хіба в нас немає свого? На сьогоднішній день я ні епін, ні циркон не застосовую, тому що замість циркону застосовую екстракт ехінацеї. Єдине, що аптечна ехінацея, вона не містить речовин, екстрагованих із коріння ехінацеї. А от якщо зробити домашню настоянку, щоб в спирті настояти і корінь, і листя, і квіти, то це буде і самим вживати дуже корисно, і використовувати для такого стимулювання імунітету рослин. Ну, а епін немає потреби мене застосовувати, бо такий більш природний догляд, який я здійснюю, і більш такі природні речовини використовую, і більш дружні до природи якісь технології, що, в принципі, немає необхідності мені використовувати епін і циркон. Думаю, що кожен з вас зробить свій висновок, виходячи із інформації, яку я вам дала, і виходячи з власного досвіду і власних потреб. А далі все дуже просто. Запалюємо газ, промиту гречку засипаємо на суху пательню.
Вогонь не дуже великий. І додаємо до цієї гречки, додаємо так, сире яйце. Робимо вогонь трошки більше. І ось так перемішуємо гарно. Перемішуємо, вогонь трошки більший, не дуже великий. Перемішуємо. Так, оцей час і потратиться тільки на те, щоб ось так якби підсушити цю гречку з яйцем. Не дивіться, що вона така неприглядна. До речі, я взяла трошки гречки, бо мені цього вистачить на, певно, днів на 3. Але якщо ви візьмете більше гречки, у вас буде трошки густіше, це не має значення. Ми помішуємо так доволі інтенсивно до тих пір, поки гречка знову стане розсипчатою. А вона стане розсипчатою, бо така технологія. Мікрофон в мене був десь далеко. Помішуємо до тієї пори, поки гречка знову стане розсипчастою. Не бійтесь, там на стіночках яйце засихає, все буде причудово. Бачите, вона вже знов стає розсипчаста, але разом з тим не смажена. Однозначно, зелена гречка не смажена, вона набагато корисніша. І ось таким чином ми її не смажимо, а ми фактично підсушуємо яєчко куряче. І вона, бачите, стає знову майже розсипчаста, ось приблизно так достатньо. Тепер додаємо нашу засмажечку і додаємо водичку. Все. Гречка вариться. Накриваємо кришкою, не забуваємо посолити. І далі варимо до готовності, як звичайну гречку. Дуже смачно, попробуйте. Самодостатня страва, до якої, ну, якщо у вас є, то, звичайно, і підійдуть якісь і котлетки, і можна додати шкварочок, але якщо не буде ніяких присмаків, то достатньо буде якийсь огірок квашений, чи помідор, чи салатик, і прекрасна страва, яка містить білки, жири, вуглеводи в збалансованій кількості і не має ось того запаху гречки, який багатьох відштовхує. Так, подивимось, що з нашою кашкою. Смачнісімо.